Господь Бог сіє зерно добре. Господь Бог, Він є як той добрий господар, який не посіє у свою землю добре зерно. Правда? Ну який газда буде навесні кидати в землю насіння, яке там є пусте, яке є вже перепріле? Чи хто посадить в землю гнилу картоплю? Та не буде він цього робити, бо воно не виросте. Господь Бог сіє добре зерно. І відповідно, попри Господа Бога, сіється ще інше зерно, бо його сіє диявол. Сіє всякі новини, сіє всякі чвари, сіє що? Сіє сварки, сіє гнів, сіє образу, сіє все. І почасти ми в наше серце добре, яке Господь добрим зробив, приймаємо оте інше зерно. І вже воно починає рости. Ми сьогодні мусимо з вами добре збагнути, дорогі у Христі, щоб бути тою доброю землею, то не є так просто. Її треба плекати, її треба шанувати. Те наше серце, яке ми маємо, добре, милосердне, воно мусить живитися Божою любов'ю, участю у святій літургії, приходити до святої тайни сповіді, приступати до причастя із страхом і трепетом, слухати Слово Боже. Чому Христос так багато разів і нині каже, мають вуха, хто має вуха слухати, хай слухає. Ну, дивні речі. Всі мають вуха, можуть почути, але не всі можуть дійсно слухати і прийняти то. Знаєте, коли ми з вами стоїмо на святій літургії і ніби чуємо, а лише за службу Божу зробимо всі справи, вирішимо різні проблеми, або молимося собі якусь свою приватну молитву. Ви то знаєте, бо я вже то казав, то є неправильно. Бо ми маємо почути те, що Бог промовляє, те переосмислити і щоб воно проросло. Каже сьогодні Господь, що той, хто чує добрим і щирим серцем слово, тримає його, дасть плід у терпінні. Чому він каже у терпінні? Тому що Бог вже це знає. Він знає, що то не так просто. Він знає, що треба деколи потерпіти того чоловіка чи ту жінку. Він знає, що треба потерпіти діточок.
Щоб вони дали добрий плід, то не треба зразу, знаєте, все, лізти на рожон, кричати, агресивно ставитися. А воно так дуже часто є. Ми не хочемо терпіти, правда? Ми не хочемо один одного терпіти. Особливо сучасна молодь, вона каже, ну я чого маю то терпіти? Або навіть і ми з вами. Бо наша людська природа протестує. Але терпіння заради любові, заради добра, заради милосердя, воно дає, дорогі у Христі, плід. Воно дає плід, який ми, може, не зразу бачимо, не зразу чуємо. Є в народі приказка така, знаєте, хто терпен, той спасен, правда? Хто терпить і хто витерпить до кінця, той буде врятований, буде спасенний. Так само і сьогодні Господь нам це наголошує. Одного разу на одній, розкажу вам таку байку, ви не були дуже сумні. На одній парафії жив один чоловік, парафіянин. І він щонеділі ходив до церкви. Такий був, знаєте, ну, такий дуже пунктуальний, все як має бути. Але цілий тиждень він ображався, гнівався, сварився, всі йому були не такі, недобрі і так далі, навіть когось там і кляв. Ну, в неділю був християнином, а все решту то був чуть не найгіршим поганином. Ну і священник то знав і кожної неділі згадував про всі ті гріхи. Ну, не казав до нього, але в загальному говорив на проповіді про ті гріхи, що не можна бути злосним, не можна гніватися і так далі, і так далі, і так далі. Ну і той чоловік файно то слухав кожну проповідь уважно, навіть час від часу приходив до отця після служби і казав: ну, отче, ну ви їм нині дали, і показує на тих всіх парафіян. Ну ви їм нині, каже, сказали, ну ви молодець. Ну, а потім одного разу була зима, та й випало багато снігу. Та й не прийшов ніхто до церкви через погодні умови, прийшов тільки той чоловік, бо йому було недалеко від церкви. Та він прийшов, та й отець думає, ну нарешті я нині до нього ся достукаю. Та й далі починає проповідь, таку проповідь на добрих півгодини, говорить знов про ті самі гріхи, то, що яким треба бути, файним, все, чемним. Та й думає, ну нарешті, нині вже то моє слово дасть свою добру користь. Та й після служби Божої підходить до нього той чоловік та й каже: отче, ваша проповідь нині була неймовірна. Але що як шкода, що їх всіх не було в церкві.
Дорогі в Христі, бачите, воно так часто буває. Воно так часто буває, що Бог говорить до нас, виключно до нас. Каже нам, де нам треба змінитися. Каже, де нам треба поправитися. А ми не чуємо. А ми думаємо, що то до когось. А то треба звернутися до себе і подумати собі в кожному разі, де мені треба виправитися. Бо наше серце насправді є добрим ґрунтом. Але оці всі гріхи, оці всі спокуси і пристрасті, які ми самі до себе привертаємо, які ми самі приймаємо, так вони дуже часто роблять його тим ґрунтом, який не може дати доброго плоду. Молімося сьогодні, аби ми не були як той чоловік, і аби ми бачили те Слово Боже і чули, яке Господь сіє у нашому серці. Слава Ісусу Христу!